Вік, коли на співбесіді пропонують чай або каву, а може воду, це якийсь тест? Це правда?
Так, це може бути тестом. Ем, взагалі це може бути вихованість, звичайно, або ж це тест. Е, тому в будь-якому разі ви маєте згодитись, е, будь вода, чи кава, чи чай. Бо е, це надважливо для них показує те, що ви відчуваєте себе впевнено. Бо якщо ви відмовляєтесь, це означає, що ви відчуваєте себе невпевнено, не в своїй тарілці, і ви не готові випити просто з ними, звичайно, ось так, як на виграшних позиціях чай, чи каву, чи воду. Тому в будь-якому разі, навіть якщо ви не хочете, ви обов'язково згоджуєтесь на те, що вам подобається. І ще, коли вони запитують, а яку вам каву чи який чай, ви обов'язково маєте обрати не а будь-який. Такого не можна, типу, говорити. Треба сказати, який є, і обрати з того, який вам насправді подобається.